Ковід у нас, схоже на все, зручніше почувається зараз у Західній Європі. Він там знову набирає обертів, і спалах захворювання фіксують в Великій Британії, у США. Разом із коронавірусом повертають і маски. Одразу в кількох штатах США, а також в Іспанії вони стали обов'язковими для відвідин лікарні та поліклініки.
Випадки коронавірусу на підйомі.
Зараз курсує новий варіант, і він швидко розповсюджується.
Попередження про новий різновид COVID-19. Цей варіант поширюється швидше за попередні у США.
Випадки госпіталізації зростають останні 8 тижнів підряд.
Вони повертаються. Лікарні у багатьох штатах зобов'язують людей носити маски.
У США серйозний спалах COVID-19. Ще трохи, і за масштабами він зрівняється до піку поширення омікрону. Цей різновид коронавірусу був активний в кінці 2021-го, на початку 2022 років. Зростання кількості випадків захворювання почалося ще в жовтні, а різдвяний відпочинок та повернення дітей до шкіл стали пальним для поширення вірусу.
Вірус продовжує змінюватися. Він здобуває кращої здібності уникати нашу імунну систему і робить людей хворими. Але додає оптимізму те, що через наш гібридний імунітет, завдяки попереднім інфікуванням та вакцинації, дуже важко хворіють та помирають набагато менше людей, ніж раніше.
У Сполучених Штатах зараз лютує штам JN.1, його ще називають Джуно. Він ще більш заразний за всі минулі різновиди коронавірусу та має понад 30 мутацій. Погіршує епідеміологічну ситуацію ще й те, що це розпал сезону для звичайної застуди та грипу. Усе в комплексі робить людей більш вразливими до важчого перебігу захворювань. Джуно вже стає домінантним варіантом у Великій Британії та континентальній Європі.
Зараз бачимо ефект звикання до ситуації, ігнорування, тому що ми навчилися жити з ковід та грипом. Але насправді навколо нас ми бачимо людей, які справді підхопили ковід, і він перебігає важко, з ускладненнями. Тому ми дуже би хотіли, щоб всі були вакцинованими.
Проблема коронавірусу полягає в тому, що це не сезонне захворювання. Його спалах важко передбачити. Якщо грип притаманний восени та взимку, то хвилі ковіду фіксували і влітку, і весною. Крім того, постійно виникають нові штами коронавірусу. Починалося з альфи, бети, дельти, омікрону. Тепер його варіанти виникають щокілька місяців і постійно еволюціонують.
Хоча COVID-19 більше не є надзвичайною ситуацією глобально, вірус все ще циркулює, змінюється та вбиває. Дані з різних джерел вказують на посилення передачі варіанту JN.1 протягом грудня, і він зараз є найбільш поширеним варіантом у всьому світі.
Очільник ВООЗ закликав знову вдягти маски, щоби сповільнити поширення вірусу. В Іспанії так і зробили. Поки що маски зобов'язують носити лише в медзакладах. В іспанців взагалі не було багато часу відпочити від пов'язок на обличчі. В лікарнях вони були обов'язковими до минулого липня, а в громадському транспорті – до лютого 2023-го.
Una medida básica y mínima que aprendimos de la pandemia y es que cuando estamos en unas cifras de ascenso, pues lo primero que hay que hacer es proteger a esas personas más vulnerables y a las que tienen algún tipo de infección que puedan ser contenidas de alguna manera y el medio físico.
Це базова і мінімальна міра, яку ми вивчили під час пандемії. Саме коли ми маємо тенденцію до зростання випадків, перше, що нам потрібно зробити, це захистити найбільш уразливих людей. Людей, які мають якусь інфекцію, яку потрібно стримувати, і найбільш науково схвалений метод – це маска.
Що більше вірус циркулює серед населення, то більше можливостей для його мутацій. Отже, науковці наполягають, людям краще перестраховуватися, уникати великих скупчень в приміщеннях та дотримуватися соціальної дистанції. Поки що науковці не бачать необхідності повернення жорстких локдаунів, але зазначають, що коронавірус вже нікуди не зникне. Він буде зростати хвилями у різні пори року. А нинішній спалах – це ще одне нагадування, що пандемія досі триває. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».